Рішучо не можна служити Богові і журитись про дочасне життя, як коли б не було Божого провидіння. Нарікаючи на тяжкі часи, на нестачу гроша, на трудності життєвих обставин, відповідає саме Євангеліє. Шукайте перше Божого царства і Божої правди, а все те доложиться вам. Хто вірить у Євангеліє, має в тій обітниці безпечну запоруку дійти до всього, чого треба, як лише зможе умовину того всього сповнити, не стараючись двом панам служити.